Василь Мазур ветував рішення Бердичівської міської ради про обрання її секретаря. Про це свідчить підписаний міським головою документ, що надійшов до міської ради. Нагадаємо, 16 листопада 2015 року депутати 19 голосами шляхом таємного голосування прийняли рішення обрати секретарем Бердичівської міської ради Володимира Пономарчука. Зупиняючи це рішення, Василь Мазур серед іншого послався на статтю 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, що, нагадав, регламентує наступне, цитата. «Постійні комісії міської ради попередньо розглядають кандидатури осіб, котрі пропонуються для обрання, затвердження, призначення або погодження відповідною радою, готують висновки із цих питань». Кінець цитати. Встановлену законом процедуру місцеві парламентарії порушили, заявляє бердичівський міський голова. У депутатських комісіях кандидатура секретаря попередньо не розглядалася і не обговорювалася. А як вона могла обговорюватися, коли через неготовність розглядати питання про створення постійних комісій, про це заявили на сесії самі депутати, те було перенесене на наступне пленарне засідання. Аргументованих обставин відповідно до закону, коли кандидатура секретаря не могла обговорюватися більшістю, у тому числі комісіях, звертає увагу Василь Мазур, ініціаторами прийняття такого рішення наведено не було. Окрім того, продовжує міський голова, прийняттям рішення про обрання секретаря Бердичівської міської ради були порушені права депутатів ради, а саме членів офіційно сформованої та зареєстрованої на момент проведення сесії фракції блоку Петра Порошенка. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 28 Закону України про статус депутатів місцевих рад, нагадує Василь Мазур, депутатські фракції мають право на попереднє обговорення кандидатур посадових осіб, котрих обирає чи призначає міська рада. Усупереч цим положенням можливості обговорити у народних обранців не було. У документі, серед іншого, присутнє посилання на ряд статей законів України про місцеве самоврядування в Україні, про доступ до публічної інформації, про статус депутатів місцевих рад. Нагадує Василь Мазур і про своє право у п'ятиденний термін накласти вето на рішення Ради про обрання секретаря та внести на повторний розгляд з обґрунтуванням зауважень. Рада, зазначає, зобов'язана у двотижневий термін повторно розглянути рішення. Тож, цитата, зважаючи на порушення вимог законів про місцеве самоврядування в Україні, про доступ до публічної інформації, про статус депутатів місцевих рад, недотримання встановлених ними порядку та строків прийняття рішення про обрання секретаря міської ради, кінець цитати. Відповідне рішення Бердичівської міської ради від 16 листопада 2015 року Василь Мазур зупинив, внісши на повторний розгляд ради.
Реакція на вето міського голови з боку його опонентів, зокрема представників «Батьківщини», не змусила на себе довго чекати. На своїй сторінці у Фейсбук лідерка обласного осередку білосердечних, голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська серед іншого повідомила, цитата: «Сегодня подаем иск в суд и заявление в прокуратуру о превышении полномочий мэром Бердичева». Кінець цитати.